Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Повторювач повороту, котрий встановлюється у зеркало у таких автомобілях, як Passat B6, SuperB 1, Golf 5 та інші. Повний список автомобілів можна знайти за посиланням під цим відео. Один з каталожних номерів 1K0949102. Також у продажі є ліва частина. Її можна знайти у нашому інтернет-магазині. Каталожний номер правої частини поворотника це DF-12875. Переходьте за посиланням та робіть свої покупки. Вдалого дня та все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.